Як застосувати емоційний брендинг, щоб у вашого продукту виросла ціна, а головне попит, дивіться в цьому бренд-влозі. Привіт, це я, Женя Міллер, і я вірю, що на Україну чекає справжній ренесанс малого та середнього бізнесу. І саме для них я знімаю ці бренд-влоги. Ділюся фішками та лайфхаками, яких я набув за шістнадцять років у брендингу. Тож поширюйте ці відео тим, хто тільки починає або вже має свій бізнес. І разом давайте зробимо Україну взірцем європейського брендингу. Погнали! Дивимось. Рожева панама. Купити. Ось сто сорок дев'ять гривень, ось сто п'ятдесят дев'ять гривень. А тепер давайте подивимось про іншу, ту саму рожеву панаму. Рожева панама соліста Калуш. одинадцять мільйонів гривень. Ще один приклад – це тапки. Візьмемо за модель такі мінімалістичні футуристичні тапки від Nike, точніше це колаб Nike із брендом Fear of God, але суть в іншому. Гуглимо, що по чому. Не дешево, але зараз гуглимо теж Nike в тому ж приблизно футуристичному стилі. Бум! сімнадцять тисяч доларів. Що ж воно таке, що дозволяє ціні зриватися з ланцюга та сягати е, космічних висот? Це емоційний драйвер. В першому випадку Панама Калуш за одинадцять мільйонів гривень – це не просто Панама рожева, ношена там за мільйони гривень. Це історія, яка стоїть за тією Панамою. Також це місія продажу, це допомога З С У. У другому випадку то не просто тапки Nike, то тапки з легендарної стрічки «Назад у майбутнє». Це надпотужний емоційний драйвер. Багато хто скаже, капець, ну хто за такі гроші буде купувати? Але багато хто і скаже там норм, дайте дві. Давайте трохи розберемо цей двіж з емоціями. Почнемо з доданої вартості. Додана вартість, якщо спростити, це ключова причина існування малого та середнього, ну навіть великого бізнесу. Поділяється на кілька типів. Існує традиційна додана вартість в лоба. Ну, я купив там, привіз сюди, вирахував логістику доставки сюди, накинув своєї вигоди і там сформував якусь вартість. Або, якщо я виробник, то я виготовив це, я прорахував собі вартість, накинув що зверху, щоб бути в плюсі, та сформував прайс. Звісно, я повторюсь, що щоб не перетворювати короткий влог на нудний та довгий, я спрощу. Отже, коли в гру формування ціни вступає драйвер емоцій, вартість буквально залежить не від якості продукту, а тільки від емоційної конструкції. Саме тому біла перчатка в паєтках супершвидко продалася за триста п'ятдесят тисяч доларів.
Секрет емоційного драйверу – це історія. З дитинства всі люди люблять історії. Ми виросли на історіях. Голлівуд побудовано на вмінні розповідати історії красиво. Але у нас чомусь не розвинена культура додавати в бізнес цікаву історію. Друзі, тут я маю зазначити, що історія, яка народжує інтерес, це джерело безперервного живлення вашого бізнесу цікавістю аудиторії, увагою аудиторії. А тут я зазначу, що увага аудиторії до вашого бізнесу – це супер важливий його актив. Більшість брендів, які наразі на слуху, як народних брендів, як місцевих брендів, так і загальних, вони на слуху завдяки увазі аудиторії. Саме історія, яка стоїть за продуктом, визначає з боку продавця надвартість, а з боку покупця надцінність. Ну, якщо говорити простіше, ви можете підвищити прайс, а покупець скаже, воно того варте, беру. Але що робити нашому звичайному українському підприємцю малого або середнього бізнесу? Як йому віднайти той самий емоційний драйвер, щоб на його продукт підвищити і вартість, і щоб попит теж залишився та навіть теж підвищився? Насправді цей драйвер найчастіше за все вже поруч із вами. Якщо історія створення вашого бренду, ну або продукту, або послуги містить особистий бекграунд, скажімо, якщо ви займаєтесь кондитеркою, то ці тортики навчила вас пекти ваша бабуся. Або якщо ви займаєтесь психологією, наприклад, то історія може бути така, що ви з дитинства мріяли допомагати людям, ви могли їх заспокоювати, там викладували плюшеві іграшки отак в коло та проводили з ними терапію. Це вже така особиста персональна історія починається, яка підвищує собівартість вашого продукту або послуги. Тож, якщо ви її додасте до вашого бренду, це й буде тим самим легальним способом підвищити собівартість за допомогою емоційного драйверу. Отже, запитайтесь в себе, чи розповідаєте ви про свій продукт, окрім його звичайних властивостей, щось цікаве, чи додаєте емоційну історію до вашої діяльності. Це був Женя Міллер. Обов'язково поширте це відео тим, хто тільки починає свій бізнес, і разом давайте зробимо малий та середній бізнес України взірцем європейського брендингу. Залишаємось на зв'язку.